Дівчатка мої, всім добрий-добрий вечір. У мене нова локація, мене вигнали з кухні. <laughs> Я шуткую, отак мене видно хорошо, так гірше. Тому що світ тут поганий, а лампа в мене зайнята. Ну, в общем, не дуже мені все подобається, як тут все встроєно. Гречка на вечерю, гречка і сарделька. Вас не обдуриш. Вас не обдуриш. Ви мене розкусили. Не всі, правда, але розкусили, що я шуткую. З приводу закриття каналу. А я думала, ви всі поведетесь. Тут огірки, помідори. Салфеточки взяла. Да, конечно, освещение. Елки-палки. Ну так а що? Сардельки купила. Не пам'ятаю назву. Ну, вони якось розварились прямо всі. Я їх варила 5 штук ось. Хлопцям по дві, собі одну. І вони прямо розварилися, розкипілися всі. Може, я довго їх кип'ятила. Зараз треба ж почистити трохи. Трошки глаз у мене стух, дівчатки. Трошки стух. А прическа, оце, бачите, як дощ, воно крутиться, вертиться, як не пойми куди, на дощ. То таке. Прийшла з роботи, а у нас тут революція. Хлопці двері зняли. Це я в залі сижу. Двері зняли со спальню, представили сюди в залу. От. Двері закрита, притулили пеною і цим позатикали, сюди не заходите. Де-де. Боже, тепер там дверей нема, тепер тут є, ну, в общем. <laughs> Капець. То я відварила гречки, сардельки та вечеряємо. Всі в різних комнатах. Тепер комнат ціла куча. То було дві, а тепер ціла куча кімнат. У мене тут ще, дівчатки, молочко. Бачите? Налила в такий бокал молока. От. Думаю, що його попити? Чай.